Зараз з другом йдемо на допит. Зараз заходимо на Романчука.
Добрий день. Вона підпише. Прізвище. А як?
Шевчун?
Шевчун Іван вам назвав.
Так.
Шевчун Іван, то ви до нього.
Ага.
Вже дзвонять. Ви всі.
І в канцелярію ще перед тим хочемо зареєструвати.
Доброго дня.
Що за
У нас ще є зауваження до протоколу обшуку, що був.
Ми
То перше до нього чи в канцелярію?
першу канцелярію.
Ну, ми його спитаємо, так.
Так, перше до нього, добре, вже
Чи в канцелярії реєструвати, чи він нам підпише, що отримав і.
зараз, зараз. Ще. Як ваше прізвище?
Стахів.
Алло, Іван, тут до вас Стахів прийшов. Ось. Все, добре. Зараз.
Дата підпис, зараз подивимося, що було 25-го, так?
Друже, як настрій?
Добре. Ви можете свідки повістку на себе?
Але нас і не будуть забирати.
Да, на всякий випадок, так, краще нас.
Угу. Є.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго
Я
Добрий день.
дня.
свідка молодий.
Слава Богу, що до вас так.
Дякую Богу. Та, не було повістки, все добре.
Так. І перед тим, дивіться, от ми хотіли, маємо зауваження, як ми підписали.
До протоколу.
До канцелярії чи ви нам підпишете?
В канцелярію зразу.
Як краще? Ви підпишете?
Та по процедурі краще канцелярія, не щоб, ну, там немає
То ми йдемо в канцелярію. Добре.
Ну йдемо.
реєстраційних якихось там.
Давайте ми в канцелярії реєструвати.
Канцелярію.
Зачекайте, вам треба записати все.
А, давайте.
Ви маєте то посвідчення, так?
Так.
О, ми зразу вам повістку вручимо, бо у нас це є актуальне то посвідчення, можете не знімати мене.
То проспілка.
Не потрібно знімати. Ну, то нема питань, звичайно, що проспілка.
На підставі чого повістка?
На підставі я бачу об'єкт, предмет нашого взагалі справи.
Що? Чого? Проспілки журналістів? А що, проспілку переслідуєте чи
Проспілки?
Нема різниці, не знімайте мене, будь ласка, вас
що? А чому? Чому ви мене знімати?
Чим передбачено?
Ходіть.
Згідно закону про інформацію, це публічне місце.
Ну, ви мені, пане Остап, зараз будемо на допиті спілкуватися.
Ну так, да, а чекайте, а чому ви хочете Проспілку журналістів це переслідування якесь?
Пане Остап, зараз будемо на допиті спілкуватися зараз, добре?
У нас чимось заборонено реєструвати проспілку журналістів?
Прошу. Ну, та що ви мені стільки якісь Запитання, я ж з вами не.
Ні, ну я питаю, ви зразу даєте повістку, чого ви лякаєте?
Я чого лякаю?
А чого ви лякаєте?
Я чому я лякаю?
А ви лякаєте, я бачу.
Хіба я курина чорта, щоб злякатися?
Ну, а чого ви зразу повістку вручимо? Добре, за що? Профспілка журналістів є вас чимось...
Ходіть, ви записалися.
Зараз Стахів Остап, а ви ще не...
Шкода, шкода.
Ну, просто я захищаю людину.
Захищайте, звичайно.
16 липня 1Б29.
Вулиця.
1 16 липня.
Ви знаєте, що за переслідування профспілки, ви собі просто...
В смислі, що таке переслідування?
Вас звільнять з роботи навіть.
Та добре, ну ви вже мені погрожуєте, я так розумію.
Ви за кордон не вийдете. Ні, це захист є міжнародний.
Яким чином?
Членів профспілки має міжнародний захист.
Яким чином? Ну добре.
Ви ніде за кордон не вийдете. Навіть. Ви будете бачити. За це, що ви зараз наговорили, ні, я не по закону.
Ну що, ви мені погрожуєте? Погрожуєте?
Міжнародний захист має профспілка.
Ходіть, ходіть.
Зараз, зараз, секунду.
Що ви робите зараз собі?
Ну, прошу.
На що ви це собі робите?
Дивіться, давайте без на публіку не.
Ну чекайте, що ви погрожуєте дівчині? Повістку ви їй вручите? Журналіст?
Прізвище ім'я по батькові.
Остап Стахів Васильович.
Стахів. Остап
У нас же в Україні не можна цей...
Васильович.
Лякає дівчину.
І ваше, будь ласка.
Ну, так, прошу.
Прізвище ім'я по батькові.
Бойчук Ніна, там написано.
Угу.
Дивись.
Все згідно закону, але не.
По батькові.
Повістка в тебе є.
Сергіївна.
Нашу юстицію не можна зареєструвати профспілку, виявляється. Це порушення закону.
Сергіївна.
Люди
Проживаєте місто Львів.
А для чого ця інформація?
вони так, щоб боялися мати наші посвідчення.
Записуємо журнал відвідувачів. Якщо ви
Дослідження юстиції
Яка
проходите до нас цей.
профспілки
недостатньо фамілія?
Ви записалися? Ну ходіть сюди,
Так,
На місце
Недостатньо?
що ви?
реєстрації проходимо.
Зараз?
Добре, пишіть тим
Зараз?
Пані не треба записувати, ми викликали вас.
Петлюри.
Ну чому ви?
ми йдемо в канцелярію.
Ну, записуй її.
Прошу.
Спочатку йдемо в
Петлюри.
Ні, спочатку ви виконуєте вимоги
канцелярію.
Місто Львів.
повістки, правильно?
Так, 4.
Але ми хочемо перед тим маємо зауваження.
Ми все з вами проводимо те, що треба, і потім я вас не обмежу вашим часом. Правильно?
Так, зауваження.
Правильно. Домовилися?
Ми перше
Скільки, будь ласка?
Перше ми хочемо...
4.
Ні, давайте я буду постановити,
4?
Ні, ви не
Так.
я буду працюю.
можете, вас на 10:30.
Ходіть.
На 10:30 наш є час. Все, Остапе, у вас 10:30. Викликайте, ми хочемо в канцелярію зайти. Ми не з вами зараз спілкуємося. Ми хочемо в канцелярію зайти. У нас є час до 10:30. Правильно?
Ну, то я зараз чекаю вас 13 хвилин, домовились.
Чекайте, ми з канцелярію хочемо зайти зареєструвати.
Добре.
Ходіть сюди.
От.
Хто там телефон витягує? Тут треба скачати чат-бот. Ходіть сюди.
Гринчук.
Ні.
Та не говорити, написати хоча б.
Є в Телеграмі чи Вайбері?
Так. Всюди є. Давайте. Ходи сюди. Скануєш? Так.
Так, від вас теж треба. Вам треба засканувати, тут покажуть візуально.
Угу. Пані Надія, тут хочуть заяву зареєструвати. Спуститесь?
Тут мусиш написати наступну сторінка, Львівська область.
Добре, добре, дякую, чекаю.
Анонімне звернення.
А, ні, ні,
Все, дякую.
Дякую вам.
але якщо профспілка поліції, це
Добре, дякуємо.
Бо кажуть, що мені перед тим, як відправляти, <laughs> щоб там зараз не було.
добре, а якщо профспілка журналістів, це погано.
Проспілка що?
Поліція. Вони ж теж є профспілка.
А, та. Та, вони теж мають профспілку. Це що, я маю зараз кожного допитувати?
Юлія Петровна.
Народним трибуналом чи що?
Дивіться, будете виходити, розпишіться в журналі, що
Да.
Добренько, так.
виходите. Просто не забудьте, нагадуємо.
Ми коли будемо, кажемо часу, дат, зауваження, пропозиції.
Так, звичайно, так, можете хоч щось
Може, як людей лякають? Ти записуєш, так?
Не премія, бачите, там у нас
Да.
То Жанна в ефірі зараз?
ціла дошка подякувала наша Львівська область.
Я скинула Олійнику, надсилаю, ну,
Ага.
Була одна з трьох, всі
Жадну написала, так само, у нього є посилання.
Ну, дивіться, друзі.
отримала найбільше людей.
Побачив слідчий посвідчення профспілки. Профспілка захищена міжнародними договорами, Конституцією і законами України. Уявіть собі, побачивши посвідчення профспілки, кажуть: о, ви будете викликані на допит. Це переслідування профспілки журналістів. Це, на мою думку, міжнародний злочин. І я буду подавати міжнародні організації, щоб даний слідчий мав кримінальну справу в міжнародному суді. І коли він буде виїжджати за кордон, всі, що порушують права людини, громадських організацій, права професійних спілок журналістів, будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Особисто я подав заяву на слідчого, що він погрожує членам профспілки повістками, побачив він члена профспілки. Давайте зараз заборонимо всі профспілки, диктатуру ведемо. Але вони думають, що український народ не читає закони, український народ не читає Конституцію. А зі мною, бачите, є Конституція, і мені кажуть, що я погрожую Конституцію. Зі мною є збірник міжнародних ратифікованих Україною договорів. Відповідно, я захищений. І я це читаю. І, друзі, всі читайте. І ще одне. Не бійтесь. Каже Ісус Христос, не бійтесь. Нас хочуть тримати в покорі, в страху. Знаєте, Ісус Христос робив добрі справи. Але коли Він бачив, що роблять фарисеї, Він брав бич із мотуззя і виганяв їх. Я прийшов в місце, де я своїх і ви кишень платим зарплату. Я з повагою прийшов і говорив і вітався. Але коли я бачу, починають переслідувати членів профспілки журналістів, Я буду діяти як Ісус Христос. Я не буду мовчати і буду говорити з ними тим тоном, який вони заслуговують. Щоб вони знали, що за все здадуть рахубу. Дивіться, в мене допит проводили без адвоката і пустили його на саме завершення, десь вже в кінці підписати. Які права людини? Телешоу розіграли. Ну, але, до речі, село Моквин, Березнівське ОТГ, Рівненська область. Катували Василя Плескача 4 доби. За даним фактом, військова прокуратура порушила кримінальну справу. Він вийшов з того села зі мною на відеозв'язок як журналістом. Що зараз? Мені шиють, що він зі мною вийшов на відеозв'язок, і там ТЦК, я порушив законні дії ТЦК. Катувати людей? Йому ваша поліція видала витяг про відкриття кримінального провадження 146 викрадення людини. Постанову слідчого про судмедекспертизу і пам'ятку потерпілого. Самі визнали, що його катували 4 доби. А зараз по всіх каналах законна діяльність ТЦК порушена, ЗСУ здав, що там катують людей.
Боєць. Так, він тут в ефірі йде, він на відео.
Поїдьте в село Моквин і спитайте, де катівня. Катують людей. Якщо хтось катує людей, а Василь сирота.
Так.
Якщо думаєте, що за бідняка і сироту не заступиться ніхто, і мене дотепер, як його мама дзвонить, каже, мого сина катують, що вб'ють.
Ну, я думаю, потім потім далі скажу. Добре.
І хто його захистив? Хто з вас поїхав?
Ну, потім далі скажу.
Хто поїхав з Березне з поліції? З Рівне? Але якщо ви думаєте, що люди будуть боятися себе захищати, то так не буде, то український народ. Придумали шоу. Будете мати шоу. В році. Рак має, а жінка співпраця з ФСБ, кримінальна справа, втік з України. Чого не шукають? Де Інтерпол? Співпраця з ФСБ, прокурор Зєнін, жінка Бесєдіна. Де вони всі є? Чому мою справу повернув Печерський районний суд 3 вересня цього року назад прокуратурі як такий, що не відповідає чинному законодавству? Мені тепер дві справи ліпите?
Тут 18.
За профспілку, а поліція за профспілку журналістів, що я створив. Це нормально?
Розкидали вже. Люди дзвонять.
Ну,
Ого, дуже.
які люди. Дякую.
Привіт.
Дві. Та ну, легко, та розказуй, що це.
Дім, напиши в групі там адресу точно, напиши в групі.
Людей крадуть на вулиці, як псів. Де таке в Україні було? В якій країні є світу, що під час війни не випускають людей?
Питають.
Жодна країна світу такого немає. Третій рейх випускав. Радянський Союз випускав. Назвіть мені закон, статтю, яка забороняє чоловікам виїхати з України. Одну. Не постанову. Згідно 33 статті що? Пересування по Україні і виїзд за кордон згідно закону, а не постанови. Так пише Конституція. І це не можна порушити. Вони присягу дали, клятвопреступники. Прийміть закон, але вони знають, що люди подадуть в міжнародний суд і оскаржать. То краще усна вказівка. Що за країна по усна вказівка?
Давайте діалог, а що ви думаєте з того приводу?
Так, ви живемо по Конституції, чи в нас безпреділ, як в 90-х? Постанови шили, знаєш, в 90-х.
Що ви там записалися?
Там, чекаємо, з канцелярії вийде?
Вже
Вже взяли.
Вже все, йде.
вийшла, вже ваш адвокат.
Йдемо.
Да.
Поїздно.
Да, все, ходьте все.
Всім гарного дня, дякую.
Та будете виходити, стільки розпишіться.
Добре.
Ні, не йдемо.
Дивіться, нас виходіть. Ні, ні, ви не заходіть, ви не
Ще раз.
Ні, ні.
Друзі, вийдемо в ефір пізніше. Дуже поганий зв'язок.